Замість Кийлова та Процева у Нестерівку. Міська рада працює над облагородженням озера у мікрорайоні Борисполя для комфортного відпочинку всіх бажаючих у літній період.
У нас вже виділені кошти шістсот тисяч на благоустрій цього озера. І є велика мрія і Володимира Олександровича Пилипчука, як депутата цього округу, і мене, щоб ми в подальшому проводили святкування Івана Купала не в Бориспільському районі, а саме в місті Борисполі. Тому в цьому році буде розчищене це озеро, буде зроблений благоустрій навколо цього озера. І, звичайно, в жахливому стані була дуже ця дорога. Тому в першу чергу ми саме закладали кошти, щоб зробити цю дорогу. Не багато, не мало, але з міського бюджету було виділено мільйон двісті тисяч гривень саме на цю дорогу.
Особливо задоволені новим асфальтом мешканці вулиці, яка веде до озера, адже вони тепер можуть комфортно доїжджати до своїх будинків. Загалом з центру міста до озера можна дістатися на автомобілі за десять хвилин. За словами депутата по цьому округу Володимира Пилипчука, найближчим часом почнуть виконуватися роботи безпосередньо по створенню всіх необхідних умов для комфортного відпочинку містян.
Перше, що ми починали, міська рада, це одвела цю всю землю, яка тут є до п'яти гектарів, ми відвели під зону відпочинку. Жителі всі, я з ким не спілкувався, всі е, дуже раді, що до нас будуть їздити сюди всі жителі міста Бориспіль, будуть тут відпочивати. Це буде сильний, гарний, е, зона, гарна зона відпочинку.
Наразі не можна остаточно стверджувати, що підготовка озера завершиться до наступного літнього сезону, проте майбутні відпочивальники мають на це надію. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.